Або біля дамби, вірніше біля мосту, визначають зараз рибалки, де їм буде зручніше це робити. І для того, щоб люди не замерзали на самому плесі, тому що все-таки льод дає свою температуру, ми попросили і, власне, будуть стояти таких близько 20 бочок обігріву, де кожна людина може просто прийти, погрітися, перепочити, подивитися на інші змагання, а їх все-таки буде досталь. Основні події будуть відбуватися біля фонтану Сльози Гронського. Тобто там буде стояти сцена, там будуть розміщені торгові намети, і є домовленість, власне, тепер я можу вже це озвучувати, що ми запросили обласну раду, облдержадміністрацію, у них була вчора нарада, і вони погодили, власне, участь своїх вертепних колективів на нашому святі зими. Тобто є добра тенденція, коли об'єднуються дві структури, і обласна, і міська, чого раніше в нас чомусь так не було прийнято на обласних на святкуванні зими, але якщо дасть Бог погоди і добрих намірів, і твердого переконання, що кожна людина має тримати слово, то ми чекаємо наших гостей з районів, де буде показана і культурна програма з Грошової, там декілька таких колективів, і парад вертепів тут буде на льодовому просторі. Окрім того, це буде біля острівка Кохання сад снігових скульптур, теж буде для дітей цікаво. Так само будуть майданчики для змагань лава на лаву, хокей, традиційна ковзанка буде відкрита на острові Чайка.